Із прибиральниці у чиновники. На Волині сільською головою обрали техпрацівницю місцевої школи. Жінка двадцять років мила підлогу, коли ж вирішила очолити сільську громаду, її підтримали майже п'ятдесят відсотків виборців. Тепер жінка звикає до паперової роботи і вирішує проблеми більш як тисячі селян.
Собі принесла вишивки, люблю. Так прикрасила собі трошки кабінет.
Ось уже півтора місяці, як сорокашестирічна Лілія Коцюбайло хазяйнує у кабінеті сільського голови. Нещодавно її обрали керівницею Безлуківської сільради. Тепер у підпорядкуванні жінки одразу кілька сіл.
Це Кроватка, Березолуки і Підгірне. Е, населення е, по нашій сільській раді налічується тисяча сто сорок чоловік.
За жінку проголосував кожен третій виборець.
Нічого я нікому не обіцяла, чесно вам кажу. Просто казала, по можливості прийду, що зможу, що в моїх силах, буду робити, вирішувати проблеми.
У рідному селі пані Лілію знає кожен. Майже двадцять років жінка працювала прибиральницею у місцевій школі. Нині ж до закладу навідується нечасто. Тепер у чиновниці вільного часу небагато.
Вона в нас прибирала раніше, була уборщицею. Ми завжди неї бачили в школі. А тепер наче в нас уборщиця. Нам було добре, як тетя Ліля була.
Тепер роботу пані Лілії у школі виконує пані Світлана. Вона одна із тих, хто півроку тому вмовив жінку випробувати свої сили на виборах сільського голови.
Ми казали, що ще хай пробує, бо в неї здібності. Ми мали надію, що вона якийсь здвиг зробить.
Розчулена в стінах рідної школи, очільниця села просить дозволу дати дітям дзвоник на урок.
Ну, згадаю, двадцять років працювала, сьогодні знову подзвоню. Просто привикла дуже до такого колективу, знаєте. Ну і стільки у мене тоді проблем не було, як на сьогоднішній день.
Зі школи Лілія одразу прямує до свого кабінету. На носі чергова сесія. На її столі методички для чиновників-новачків. Та про проблеми села, каже жінка, знає не з брошур. Як вона їх вирішує, громада вже оцінила.
Ну, от порядок поробила тут, порядок там, зупинку побілили.
Робочий день пані Лілії триває до пізньої ночі. Разом з колегами складає бюджет на наступний рік. Говорить, стати з прибиральниці чиновницею непросто, однак у себе вірить.
Я думаю, що подужаю. І будемо старатися, щоб у нас процвітали села, щоб у нас працювали клуби.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», С Т Б.